Урочисте проходження військ Дніпропетровського та Черкаського гарнізонів відкриває одна із славетних частин корпусу. 121-й окремий гвардійський, Покштаном Мукденський ордена Олександра Невського та Червоної зірки лінійно-вузловий полк зв'язку. Парадний розрахунок очолює командир полку, полковник Баранник Сергій Васильович. Проходять офіцери управління 6-го гвардійського Дніпропетровського ордена Червоного прапору армійського корпусу, військовослужбовці якого є правонаступниками героїчних традицій прославленої 6-ї гвардійської танкової армії. 75 військовослужбовців армії за роки війни стали героями Радянського Союзу, а двоє із них удостоєні цього звання двічі. Парадні розрахунки очолює заступник командира корпусу з бойової підготовки полковник Таран Віктор Володимирович. Крокують представники військ протиповітряної оборони сухопутних військ України, військовослужбовці 1039-го зенітного ракетного полку, який був сформований у листопаді 1953 року на базі 4-ї окремої зенітно-артилерійської бригади. На чолі заступник командира полку підполковник Мельник Олег Ігорович. Вздовж трибуни крокує парадний розрахунок 138-го Дніпропетровського зенітного ракетного полку повітряних сил Збройних сил України, який очолює командир полковник Бережний Андрій Олександрович. Вздовж трибуни проходять військовослужбовці 25-ї окремої повітряно-десантної Дніпропетровської бригади, еліта нашого українського війська, яка входить до складу об'єднаних сил швидкого реагування. На чолі йде командир бригади полковник Содоль Юрій Іванович. Перед трибуною урочистим маршем крокують воїни 93-ї окремої гвардійської Харківської двічі орденів Червоного прапору, орденів Суворова і Кутузова другого ступеню, механізованої бригади 70-річчя формування якої відзначатиметься завтра, 10 травня. Веде парадний розрахунок командир бригади полковник Карпенко Володимир Володимирович. Урочистим маршем крокує 26-й об'єднаний Кенігсберзький орден Олександра Невського загін Державної спеціальної служби транспорту. Особовий склад загону приймає активну участь у здійсненні найважливіших проєктів розвитку Дніпропетровського регіону. Веде парадний розрахунок підполковник Щербінін Василь Вікторович. Вздовж трибуни проходить колона офіцерів Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області. Вони щоденно долають наслідки пожеж, техногенних аварій, природного лиха. Парадний розрахунок очолює полковник служби цивільного захисту Горбачов Едуард Васильович.
У парадному строю разом із військовослужбовцями Збройних сил України чітко карбують крок воїни Міністерства внутрішніх справ України, Управління Центрального територіального командування внутрішніх військ МВС України, військовослужбовці військової частини 3054. Парадний розрахунок очолює командир майор Шелега Денис Олексійович. Перед трибунами проходить підрозділ особливого призначення «Беркут», сформований у 1992 році окремий батальйон міліції особливого призначення високомобільним спеціальним підрозділом, створеним для боротьби зі злочинністю. На чолі строю майор міліції Холшевник Іван Миколайович. Урочисте проходження продовжують курсанти Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, у складі якого жіночий підрозділ. Майже 47 років він стоїть на варті захисту прав та свобод громадян, захисту громадського порядку, оберігаючи мир і спокій співвітчизників, захищаючи інтереси держави і суспільства. Ректор Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, доктор юридичних наук, генерал-майор міліції Алфьоров Сергій Миколайович. Перед трибуною парадним розрахунком проходять курсанти кафедри військової підготовки Державної спеціальної служби транспорту України Дніпропетровського національного університету залізничного транспорту, військовий учбовий заклад спеціальної служби транспорту та Міністерства оборони України. На чолі строю заступник начальника кафедри полковник Купрас Валерій Миколайович. Урочисте проходження продовжують курсанти Академії митної служби України, спеціалізованого вищого навчального закладу, який понад 15 років готує фахівців для митних органів. На чолі строю заступник декана з навчально-виховної роботи Бондаренко Валерій Миколайович. Вздовж трибуни проходить підрозділ муніципальної гвардії. Співробітники муніципальної гвардії вносять вагомий внесок у справу захисту конституційних прав і свобод громадян міста. Сьогодні їх зусилля зосереджені на тісній співпраці з правоохоронними органами. Парадний розрахунок очолює командир Віктор Дмитрович. На площі разом із військовослужбовцями на честь Дня перемоги чітко крокують вихованці та педагоги ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою Дніпропетровської міської ради імені Героя України Євгена Березняка. Парадний розрахунок очолює майор запасу Карпов Олександр Миколайович. Парад завершує зведений оркестр Дніпропетровського гарнізону, в складі якого 5-й військовий оркестр 6-го гвардійського Дніпропетровського армійського корпусу, оркестр 25-ї окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади, оркестр 93-ї окремої гвардійської механізованої бригади, військовий диригент оркестру лейтенант Жарій Олександр Віталійович.
Слушай, они уходят, я не доберусь до них. Поеду. Не, еще 25 будет показывать эти. Вот смотри, там.